А я не можу робити опитування, до речі, ти можеш робити.
Я не можу.
Привіт, друзі, привіт. Як ваші справи? Дякую, дякую, хто під'єднується. А подивись, ти можеш там писати опитування?
Americano z owsianym. Zimnym. Średnie americano z dużym,
Привіт, привіт, привіт всім.
Nie, średnie, średnie americano z zimnym owsianym.
А що це за що? А, вітання.
Ні, то щось.
А, то ти поставив лайк? Мені ще не видно. Привіт, привіт всім. А нормально показує?
Угу.
Дякую, друзі, за підписку. Дякую, хто під'єднується до каналу. Привіт, привіт всім. Як ваші справи? Я зараз сижу, покажу, де я сижу, в якому місці. О такому плаці на площаді. Давайте, Cold Шмель. Привіт, привіт. Як ваші справи? Звідки? Вітаю, вітаю вас. Вітаю. Як, до речі, звук чути чи ні? Дякую за вподобайки, хто ставить. Дякую. Дякую за підписку. Як ваші справи? Чим займаєтеся? Звідки дивитеся трансляцію? А, з іншого аккаунту, добре. У вас по два-три аккаунти, так? Як вас звати, до речі? Який у вас був аккаунт? Якщо ви писали до мене, то я, можливо, вас знаю. Як свого, ну, гостя аккаунта. Як вас звати на тому аккаунті, до речі? Дякую за лайки, хто ставить. Дякую. Дякую.
А, писав, я поняв. А як попередній нік називається ваш, я ж не знаю. А, Тарас. О, пам'ятаю, Тарас. Привіт. Тарас, Тарас, якось там вроді. Дякую. То я в Варшаві живу у... А, пам'ятаю, я пам'ятаю все, я пам'ятаю вас, Тарас. Я пам'ятаю. А я проводжу горизонтальну е, е, зараз е, трансляцію, в той спосіб камеру тримаю. І просто хочу знати, як, до речі, чути, як, як видно мене. Чути, чи чути мене, по-перше. І як видно, до речі. Трошки міняю камеру. Не так тримати телефон, а так в той спосіб. Так, двоє людей щось. Можливо, зараз переверну камеру і буде трошки інакше. Подивимося. Дякую за лайки, хто ставив. Дякую.
Тут <clears throat> чим більше ставиш лайків, тим тут в тебе збільшується.
Розумію. Ага, так. Дякую за лайки. До речі, там е, Тарас можна прокоментувати е, цей лайв-трансляцію. Так що натисни там така от значок є корона. І натисни і проголосуй. Якщо ти можеш, проголосуйте за цю трансляцію. Не знаю, чи у вас в, е, в Україні так показує, але у нас е, в Польщі вже такий значок найбільші шанувальники. І там можете якраз привітатися з лайв-трансляцією. Дякую за вподобайки, хто ставить лайк for me, please. Трошки треба навести людей на трансляцію. Бонуси вже готові. Дуже добре. А ну давай перевертати камеру, пробувати. Зараз переверну камеру. Угу. Е, орієнтацію перевернуто.
А коли ти обертаєш, то воно е, перемикається камера.
Так. А, перевертається в яку сторону?
Ну, дивися, інше.
Ага. Чекай, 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 чекай. Ага, окей. Все, я вас зрозумів. Все, я зрозумів, зрозумів. Я зрозумів, Тарас, просто я налаштовую камеру по-своєму. А ну цікаво так. А так виключено, нічого не видно. Так, так вимкнуто, добре, буду знати.
Тут просто різні функції, тому я користуюся і тестую. Дякую, друзі, за лайки. Хто ставить лайк, for me, please. Як ваші справи, до речі? От е, головне, що я тут не можу писати е, в цю е, опитування. Не можу вести з людьми опитування, проводити опитування не можу. Дякую за вподобайки, хто ставить лайк, for me, please. Як ваші справи? Хто звідки дивиться трансляцію? Друзі, можете користуватися функцією спонсорства каналу. Для спонсорів каналу ми знімаємо окремі відео, а також голосувати тут в опитуванні. Є такі голосування, голосування, можете там голосувати, ставити бали.
Dziekanowi tu
Як там у вас погода, Тарас, до речі?
No, wypadałoby. Chyba tak.
Щось нема активу. вісім хвилин і нема активу, коли камера так.
Tak. Napisz na L żółtej.
Чуєш? Нема активу, так.
Tak, e, napisz, kiedy możesz przyjść, kiedy by pasowało.
Нема активу за вісім хвилин.
Że zajmiesz mi dziesięć minut.
Коли камера так.
Tak.
Угу.
On teraz jest. Nie, ale zaraz będę się z nim widział. Tak.
А, вечором вночі падав дощ. Ну, бачите. Е, Тарас, напишіть, будь ласка, чи у вас там в коментарях, коли ви пишете, є значок прокоментувати, такий корона така або коменти якісь.
Trudno powiedzieć. Trzeba znaleźć formułę. Znaczy, trzeba się zasłużyć na innych polach, żeby tutaj jakoś to pokryć.
Дякую, хто голосує за лайв-трансляцію. Зараз захмарно, вже пару разів зривався дрібний дощ. У нас теж падав до Варшави дощ сьогодні.
No, wiesz, to się tam rozmawi, to tam
Вже сьогодні три-чотири рази на день.
coś rozmawiają o tym.
Тому ось так от. Ми стараємося сидіти під парасолею, щоб сховатися під парасолею.
Jeżeli nawet nie teraz, to że jak już dojdzie do, do przygotowywania porządku obrad, nie? A ten porządek to pewnie by to było na wrześniowej radzie.
Дякую за вподобайки, хто ставить, дякую. Корона є, але ніяких кнопок. О, тут на корону, натисніть на корону, будь ласка.
Za dwa miesiące.
Тарас, натисніть на корону, і там вам будуть такі бали якісь вискакувати, до речі.
Koniec września. Tak, przyjazd.
Це YouTube е, дуже зараз тестує такі штуки. Спробуйте натиснути, Тарас, якщо можете.
No, ten, no ale wiesz, książka bardzo ładnie wygląda.
Дякую, дякую. Ну от, десь десять хвилин нема активу. Буду зараз вже виходити. Тарас просто тестував камеру в інший спосіб і от вимкнулась камера, вимкнулася камера, тому так. Вже як є. Ну, бачите, перевертаю. Заблок... Поверніть пристрій назад, все одно пише назад. А, ну окей. Ні, я просто не бачу того коменту. Sorry. Ні, реалізувати ні, тільки натиснути ціль. Е, у суперчаті призові дорожче за колір суперчату, не знаю. Влаштуйте таймер, розкажіть, як буде святкувати. Не знаю, яке святкування. Тут щось нові функції, до речі, е, YouTube дав на рахунок таймера і святкування. Е, Напишіть, хто звідки дивиться трансляцію. Воно, от бачиш, опитування не може проводити тут з людьми, з підписниками і розмовляти. Дякую, дякую за вподобайки, хто ставить. Дякую, likes for me, my life. А ми сидимо з вами, спілкуємося, друзі. Хочу попитатися, хто звідки дивиться трансляцію. Ви бачите, різні функції з'являються і не знаю, що не було раніше там. Правда, Тарас, не було раніше корони тут цієї. Ну, якось недавно з'явилося. В неділю, я не пам'ятаю, у вас було чи не було тої корони? Дякую за вподобайки, хто ставить likes for me, please. А, два-три тижні. Ну так, от, два-три тижні, але я тільки дивлюся, що тут різні такі функції є. Там Микола якраз дивиться, і там якісь святкування є, ще щось. Так що ось так от. У нас, бачите, яка хмарна погода. Вже взагалі, я стрімлю, то в мене в стрім-чаті також є. О, супер, Тарас. Супер. А це твій канал називається, до речі, той, що ти написав. Як твій та- е, Тарас називається с- о, YouTube канал? Щоб подивитися. Ага, Cold Шмель. Cold Шмель. Добре, я колись гляну на твій канал. Cold Шмель. Добре, друзі, буду закінчувати, тому що. А, на аватарку. Окей. Ну, Ну, зараз я не зможу підписатися, але я зайду, подивлюся твій канал, звісно. Друзі, можете голосувати тут в суперчаті, звісно. Ну, бачиш, воно не, не є такі функції. Тараса, ви теж, до речі, камеру завжди так тримаєте чи так? Бо я сьогодні вирішив горизонтально тримати. І я дивлюся, що писати не можна, опитування проводити не можна. І я в цей суперчат, це я не бачу весь. А, без камери стрімиться. Цікаво, цікаво. Добре, бу- буду з вами прощатися. Тримайтеся, гарного всім дня. Тримайтеся.
Znaleźć
Dobra, wyjdzie do ciebie, muszę atakować Sandrę.